Всім доброго дня. Сьогодні у нас четверте, ой, 09.04.25 року. Питання на розгляд земельної комісії з питань земельних відносин, агропромислового комплексу, планування території, архітектури та містобудування, яке відбувається 9.04.25 року. На порядку денному у нас сьогодні з вами чотири питання та різне. В кожного є на столі порядок денний, так, всі ознайомитесь. Зараз ми по черзі будемо йти по питанням. Добре? Я за те, щоб розпочати земельну комісію. Рішення прийнято одноголосно, дякую. Перше питання: лист від ТОВ «Десна Клаб» щодо надання дозволу на викуп земельної ділянки комунальної власності площею 14,2141 га, кадастровий номер 322 12 82 800 06 020 0047, на якій розташований належний йому об'єкт нерухомого майна, склад по вулиці Деснянській, 143 в селі Зазим'я. Так, от у нас є заява, ми вже її розглядали з вами попередньо, чи дві комісії назад, так, вони там донесли документи, тепер читаю їхню заяву. Заява Зазимської сільської ради Броварського району Київської області від Десни Клаб. Товариство з обмеженою відповідальністю Десна Клаб є орендарем земельної ділянки комунальної власності, яку ти тільки що прочитав, площею 14,2141 га, цільове призначення землі рекреаційного призначення, які знаходяться в селі Зазим'я Броварського району Київської області по вулиці Деснянська, 143. Щодо ділянки визначено межі та кадастрові норми відповідно до технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, розробленої ПП «Земальянс», примірник такої технічної документації є в наявності у Зазимської сільської ради Броварського району Київської області. На ділянці знаходиться об'єкт нерухомого майна, належить на право власності товариству, а саме склад, реєстраційний номер нерухомого майна 281 78 541 32 060, що унеможливлює продаж такої земельної ділянки шляхом проведення земельних торгів, що передбачено частиною 2 статті 134 Земельного кодексу України. Ділянка виділена шляхом поділу земельної ділянки з кадастровим номером 322 12 82 801 02 009 0094, на що Зазимською сільською радою Броварського району Київської області було надано дозвіл, про що прийнято рішення номер 4263-75
Добрий день.
Від 07.03.24 року з урахуванням змін, внесених до рішення номер 4373 77 від 12.04.24 року, щодо якої в повній відповідності до вимог чинного законодавства з дотримання всіх визначених процедур і в тому числі проведення громадських обговорень було розроблено детальний план території для розміщення садибної житлової з об'єктами громадського обслуговування. Зазначений детальний план території затверджений рішенням Зазимської сільської ради Броварського району Київської області номер 3761-61 від 31.08.23 року. Наголошуємо, що товариство має намір викупити земельну ділянку виключно з метою подальшої реалізації детального плану території, затвердженого рішенням Зазимської сільської ради Броварського району Київської області номер 3761-61 від 31.08.23 року, який розроблений на території, значну частину якої складає ділянка. Слід зазначити, що за весь період перебування ділянки в оренді товариство своєчасно і в повному обсязі сплачує передбачену орендну плату. Далі. Товариством враховані всі побажання місцевої громади та з метою гарантування для місцевих мешканців безперешкодного доступу до водного об'єкту зменшено площу планової забудови, а також отримано дозвіл виконавчого комітету Зазимської сільської ради Броварського району Київської області щодо організації для жителів громади дороги для такого доступу і вже розпочати підготовчі роботи для її реалізації такого дозволу. Щось я не бачу, що роботи розпочати. Ну, заїду, подивлюсь. Крім того, товариство свідомо зареєстровано у селі Зазим'я Броварського району Київської області, адже за таких умов при реалізації проєкту будівництва, щодо якого розроблений вказаний вище детальний план території, місцевий бюджет Зазимської сільської територіальної громади отримуватиме відповідні податкові надходження, передусім від податків на фонд оплати праці осіб, які будуть тут залучені товариством. Далі. Товариством зазначеного проєкту будівництва дозволить створити додаткові робочі місця як на стадії проведення будівельних робіт, так і після їх завершення, а також підвищить інвестиційну привабливість громади за рахунок наявності ще однієї якісної локації.
Далі. Частиною 2 статті 128 Земельного кодексу України, а далі ЗКУ передбачено, що юридичні особи, зацікавлені у придбанні земельних ділянок у власність, подають заяву до відповідної місцевої ради. Відповідно частиною 3 статті 128 Земельного кодексу України орган місцевого самоврядування у місячний срок розглядає заяву і приймає рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, якщо такий проєкт відсутній, або про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, про відмову в продажі із зазначенням обґрунтованих причин відмови. Частина 6 статті 128 Земельного кодексу України встановлено, що рішення сільської ради про продаж земельної ділянки є підставою для укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки. Також у частині 5 статті 128 Земельного кодексу України згадано договір про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки. У частині 8 статті 128 Земельного кодексу України передбачено, що фінансування робіт з проведенням експертної грошової оцінки земельної ділянки здійснюється за рахунок внесеного покупцем авансу, що не може бути більшим ніж 20% вартості земельної ділянки, визначеної за нормативною грошовою оцінкою земельної ділянки. Заявляємо, що товариство має намір сплатити аванс за ділянку у максимальному передбаченому розмірі 20% від нормативно-грошової оцінки ділянки, а також 100% вартості ділянки при її купівлі за договором куплі-продажу без розстрочення платежів. Главою 1 ой, 3-1 Земельного кодексу України визначено окремі особливості адміністративної процедури у сфері земельних відносин, що вказує на поширення на відносини щодо подання та розгляду цієї заяви законодавством України про адміністративну процедуру, зокрема Законом України про адміністративну процедуру. Товариство заявляє про готовність здійснювати повну оплату проведення експертної грошової оцінки ділянки з метою її продажу за рахунок коштів товариства. Враховуючи вказане вище, керуючись положенням глави 3-1 статті 128 Земельного кодексу України про адміністративні процедури. Далі просимо прийняти рішення про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки Площею 14,2141 га, цільове призначення землі рекреаційного призначення з метою подальшого продажу такої земельної ділянки товариству та укласти з товариством договір про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціну продажу земельної ділянки кадастровий номер 322 12 82 800 06 020 00 47 площею 14,2141 га, цільове призначення землі рекреаційного призначення. Друге. Укласти з товариством договір купівлі-продажу земельної ділянки кадастровий номер 322 12 8 82 800 06 020 00 47 площею 14,2141 га, цільове призначення землі рекреаційного призначення, на яких умовах ціна продажу відповідно до експертної грошової оцінки, проведення якої здійснюється відповідно до рішення, вказаного в пункту 1 цієї заяви. Оплата ціни земельної ділянки 100% вартості зазначеної земельної ділянки без розстрочення платежу. Третє. Здійснювати розгляд цієї заяви взаємодії з товариством під час такого розгляду та прийняття адміністративного акту, за наслідками якого розгляду у відповідності до вимог законодавства України про адміністративну процедуру. І далі вони докладають договір оренди земельної ділянки, витяг, який вони попередньо нам не перенесли з Державного реєстру речових прав. І далі копію установчих документів ТОВ «Десна Клаб». Директор Анна Дяченко. Всі прочитав, всі зрозуміли, так?
Всі закони обґрунтовують.
А?
А обґрунтування юридичне?
Ну, юристи ще раз кажу.
Заява показана.
Заява.
Це заява.
Заява. Це заява, і те, що вони просять, я ж це заява їхня, так.
Це заява. Да, це заява.
А оцінку ніяк вони не робили, не можуть, да?
Далі. А? Ні, ще не робили оцінку.
Ще не робили нічого,
Ні, ні.
Не нормативки,
не так.
Не нормативки, не примерно хоча б.
Нічого нема. Ні. Ні.
Нормативка чого ми ж робили? Вони робили як договір зміни.
Договор. До договору.
Да, до договору.
І скільки там приблизно?
Десь 20 мільйонів, я не знаю скільки. Десь так, в районі 20 мільйонів.
До 20 мільйонів, да?
Угу.
Це нормативка, а експертна буде інша.
Да. Да. Ну, всієї ділянки була тоді 25 мільйонів, це точно я знаю, в минулому році.
не факт.
А цьому році десь.
Ну, давайте замовимо 3 мільйони. Ну, да.
Ну, це хіба має значення?
Це ще значення немає.
Це не сьогодні.
Далі. Обґрунтування щодо викупу земельної ділянки та рекомендації земельної комісії.
Згідно ТОВ «Десниклаб». Відповідно пункту 2 статті 134 Кодексу Земельного кодексу України не підлягають продажу, передачі в користування на конкурентних засадах на земельних торгах земельні ділянки державної чи комунальної власності у разі розташування на земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд, що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб. За інформацією, наданою заявником, на земельній ділянці площею 14,2141 га, кадастровий номер 322 12 82 800 06 020 00 47 розміщений об'єкт нерухомого майна, склад площею 4,8 квадратних метри, що є неспівмірною із площею самої земельної ділянки. До такого рішення у справі номер 910/5201/19 прийшла колегія суддів, на яку ми опираємося, Великої Палати Верховного Суду, де зазначили слідуюче. Розмір земельної ділянки, необхідний для обслуговування розміщеного на ній майна, не є безмежним, оскільки в будь-якому випадку обумовлюється наявною у власника необхідністю використання майна за цільовим призначенням. З'ясування в такому випадку дійсно розміром земельної ділянки, яка має бути відповідно власнику майна, забезпечує розумний баланс між індивідуальними та колективними інтересами, що зумовлюють пропорційність втручання. Розмір земельної ділянки, необхідний для обслуговування житлового будинку, будівель і споруд, визначається з урахуванням чинних нормативних документів у галузі будівництва, санітарних норм та правил. Тому рекомендація комісії відмовити наданні рішення ДСНЕКЛАБ на викуп, тому що майна дуже мало. Я прочитав, згідно якого рішення, хай далі.
Є рішення Верховного суда, Палати Верховної, засідання, все.
Да. Так, тому що площа сильно мала, да, там не враховано.
Да, все обґрунтовано, да?
Добре. Дякую. Голосуємо за відмову. Дякую. Далі. Друге питання. Лист ТОВ «Геофактору» про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок громадянина Мельничуку Руслану Ярославовичу та Костюк Людмилі Ярославівні загальною площею 10,5615 для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств переробної машинобудівної і іншої промисловості по вулиці Лісова Гута та вулиця Промислова в селі Зазим'я. Ми їм надавали, шановна комісія. Так?
Тобто вулиця Гута Лісова, не Лісова Гута.
Да. А, вибач. А, Гута Лісова. Да.
Ну, ти сказав Лісова Гута.
Ага, вибачаю, да. Прочитав задано так.
Угу.
Хорошо?
Да, хорошо.
Містобудівні тут есть, все есть, сейчас подивлюсь. Так, тут також є санітарна захисна зона навколо об'єкта. Так, є санітарна зона навколо об'єкта. Дальше вроде все. Що я показав? Ну да. Голосуємо.
Так.
Рішення прийнято одноголосно.
Ірина Володимирівна щось пишуть, щось пишуть нам.
Дальше. Ірина Володимирівна, будь ласка,
Ірина Володимирівна нам пишуть.
Да.
розкажіть нам так.
Ситуація в тому, що <clears throat> створеної комісією розпорядження голови стосовно обстеження тимчасових споруд. Комісією було виявлено порушення в селі Рожни, вулиця Свободи, і була написана мною службова записка відповідно встановлених порушень. Порушення ті, що тимчасова споруда стоїть на землях комунальної власності, і цільове призначення не відповідає його використанню. <clears throat> Було прийнято, ну, якби написана службова, зроблений проект рішення на скасування рішення виконкому, який подовжив термін дії паспорта прив'язки, який був виданий Броварською райдержадміністрацією. І в проєкті рішення вказано причини, чого ми скасовуємо рішення виконкому на подовження, і в проєкті рішення вказано, що буде анульовано цей паспорт прив'язки, і людина буде зобов'язана прибрати, тобто людина буде попереджена і вручений буде лист, що людина має прибрати тимчасову споруду.
Не відповідає цільове призначення земельної ділянки.
Так. Там, по-перше, комунальна власність, людина не сплачувала податки, тобто він мав звернутися в сільську раду, такого звернення не було на заключення з ним договору оренди або сервітуту.
Ну, проще, да.
Такого звернення не було. От. То в такому випадку ми його зобов'яжемо прибрати цю тимчасову споруду.
Добре. Голосуємо, хто за. Рішення прийнято одноголосно. І четверте питання. Розгляд питання щодо розроблення технічної документації нормативної грошової оцінки в селі Зазим'я.
Просто нормативна грошова оцінка Зазим'я була прийнята, діє, вірніше, з 2020 року. На сьогоднішній день це вже шостий рік. Нам треба виготовляти нову, відповідно до діючого законодавства, треба виготовляти нову нормативну грошову оцінку села Зазим'я.
Все, зрозуміло.
Все, давайте голосувати.
Ну, Рішення прийнято. Одноголосно дякую. І далі в різному в кого буде якісь запитання?
Ні, немає питань.
Нема, так? Тоді рекомендація закрити земельну комісію. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую за роботу.